Доброго дня, вашій увазі будинок по акційній ціні. Сам будинок сто дев'яносто метрів, знаходиться в котеджному містечку на шість будинків. Ціна сто сорок п'ять тисяч доларів. Ділянка в районі шість соток, шість, повторю, соток землі. Та вхідна зона, вже ворота з мотором на дві машини, навіс. Вхідна зона закрита. Це ще один вхід в котельню. Зараз ділянку покажемо вам всю. Так виглядає. Ну, це доробиться, зрозуміло. До речі, в цьому будинку газ заведений, тераса, задній двір. Там скважина, дощова система і септик при вході. О, гром гримить, скоро дощик буде. Сам будинок побудований із газоблока. Дощова система, як сказав, зроблена і на ділянці, і по містечку центральна. Це септик. Люк буде встановлений. Давайте подивимось якраз його. Так. Місця там предостатньо. Нічна підсвітка є. Давайте пройдемо в середину будинка. Вхідна зона. Це гардеробна, котельня. Всередині, як ви бачите, після будівельників стіни під ваш дизайнерський проєкт чи під ваше рішення ремонту. Це кімната на першому поверсі. Санвузол. Гарне, велике місце під вітальню, місце під кухню. Ще раз вийду на задній двір. І давайте другий поверх. Перекриття залізобетонні, сходи моноліт з бетону. Це друга спальня на самому будинку, так?
Сусідній, до речі, будинок зроблена вже вся розводка комунікацій, тепла підлога, штукатурка, стяжка, газон, озеленення. Ціна також зараз по акції сто шістдесят п'ять тисяч. Тобто плюс двадцять тисяч і вся розводка комунікацій з газоном, автополивом і озелененням. Це третя спальня у будинку. Давайте я вам задній двір покажу. Сусіди якраз у них тут сад, та нікого поруч немає. Дорога асфальтована до будинка, близько можна добиратися зручно через Лісники чи через Ходосівку мануфактуру. Це санвузол загальний і головна спальня. Спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Тут є вихід на горище. Такий ще санвузол. Достатній. І зліва і справа панорами на ліс. Якщо зліва це раз, два, три, четвертий будинок від лісу, то справа це також десь четвертий будинок від лісу. Маршрутка якраз ходить. То пропозиція дійсна на сьогодні сто дев'яносто метрів до шести соток, тут десь п'ять і п'ять шість соток, плюс-мінус так. Всі комунікації заведені в будинок. Ось газ, якраз тут він від старого будинку залишився. І ціна на сьогодні акційна сто сорок п'ять тисяч. Запрошуємо на перегляд.